А калина, а калина верба, ну а в нас забуті світи. Всім привіт, я, я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в групі нашої Майнкрафт на зборці забуті світи. Що ми зробили в минулій серії? В минулій серії ми зробили ось це. Це у нас є botania. Ми дійшли до рунического алтаря. Далі ми не йшли. І тут у нас якийсь баг, до речі. Чомусь не йде деревесне вугілля сюди. Я знаю, як це можна вирішити, до речі. Я що дуже простим способом. І тепер ставимо якось так. Ой, трошки забрав. Нічого, буває. І робимо ось тако. І тепер ми там також ставимо output. Тепер воно в будь-якому випадку, я думаю, буде сюди переходити. До речі, через баг зі шейдерами тут не показується мана, хоча вона насправді є. До речі, я би все рівно відключив цю систему поки що. Тому що у нас майже два басейна повних мани. І тому я пропоную зробити що правильно? Терасталь. Першу терасталь. Так, дивіться, що мені потрібно для терасталі. Мені потрібно два мана перли, два мана алмази і два мана сталі. Насправді потрібно по одному для одного злитка, але я хочу закрафтити зразу два злитка терасталі. Але у нас нічого не буде працювати, тому що я забув ще одну класну штуку. Це у нас є іскри. Іскри крафтяться просто, а нам треба зразу три штучки. Нам ще потрібно пелюсточки. Раз, два і три. Як ви думаєте, що вони роблять? Правильно, вони передають ману. Але з манапулів в якийсь інший блок поки що. Тому що, щоб зробити, щоб з манапулів передавалась манапул, нам потрібно ще ось таке доповнення. Але це доповнення поки що ми не зможемо зробити. Я поки що відключив шейдери, щоб зрозуміти, чи воно взагалі робиться. Мені самому цікаво. Так, робиться. Терасталь получаємо. Танцюючий в темноті. Дві терасталі є. Включаємо шейдери. Запам'ятайте, ніколи не заливайте капучино напівхолодною водою. І що нам далі треба буде зробити? Нам далі потрібно буде зробити портал Ельхейм. Беремо ось таку лексику botania і відкриваємо альфа-мансію. Тут нам розказують дуже багато всього. Так, і тепер давайте кудись сюди приліпимо. Або ні. Ні, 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 давайте по-другому. Давайте сюди приліпимо. От сюди. Усе. Так, і тепер дивіться, в нас пішов круговорот. Щоб отримати багато мани, я знайшов ось таку квітку. Енерджізера. Що це за квітка? Вона виробляє ману за F E енергію. Це ж імба, пацани. Тільки нам потрібно оновити всі наші ось ці прикольні штучки. Перше, що я хочу зразу проапгрейдити, це ось ці роди. До базового левела. Також, що ми в минулій серії зробили, я забув про це сказати, це кар'єр. Я його поки що зупинив, тому що він потратив майже всю мою енергію, що в мене навіть ім'я мережа не відкривалась.
Ось він вже дійшов від до алмазиків. Ось. Він вже копає на мінус четвертій висоті. Класно, от взагалі імбовий кар'єр, чесно. Треба трохи побільше енергії і все, ідеально. Так, крафтимо ось таке. Крафтимо ось таке. Ще нам треба блоки кварцу. Це базові роди є. Щоб зробити вже hardened, нам потрібно ось ця енергізована сталь. У нас, по-моєму, було. Так, у нас є дві штучки. Нам якраз вистачить. Ні, нам навіть не вистачить. Нам взагалі не вистачить. Я хочу зробити зразу дві штуки для ем е мережі. Перша штука це буде, це буде крафтер. Machine Casing крафтим. Це крафтим. Тепер нам потрібно два Advanced. Крафтим. Процесор Binding крафтим. Два базика крафтим. Плавим. Ламаємо, ламаємо. І крафтим. Що це є таке? Це є крафтер. Сюди можна положити шаблони. Але щоб зробити шаблони, нам потрібно ще ось це покрафтити. Бляха-муха. І докрафчуємо. Все. Тепер я би хотів ще скрафтити один шаблон, навіть два. І покл-, і положити їх тут. І перше, що я би хотів, це закодувати сам якраз патерн. Тобто, щоб в мене автоматично крафтили шаблончики. Далі я крафчу оцю пасту. Далі мені би здалося ще би пару патернів, але нам не вистачає скла. Чому чорне закодувало? Бляха-муха. Що ти в сраку? Все, п'ять патернів є. Тепер я крафчу ось це залізо. Хочу, щоб воно автокрафтилось. Далі з моду повах. З моду повах я би хотів, щоб крафтили ось такі базові капакітори. Це у нас готово. Все, тепер давайте скрафтимо трохи електризованої сталі. Крафтиться вона, до речі, швидко. Цієї сталі нам потрібно буде багато. Давайте порахуємо. Наприклад, на Hardened ось такі е, енергетичні жезли нам потрібно буде вісім. Тож нам потрібно буде чотири ось таких капітатора. Вони крафтяться по два, значить вісім сталі. І також нам потрібно буде апгрейднути. Також нам потрібно буде апгрейднути наш реактор. Тут скільки? тридцять шість, так? тридцять шість. А він у нас ще є стартер. Це ж взагалі не серйозно. Тому знаєте, що я пропоную ще зробити? Я пропоную зробити ось такий безпровідний крафтовий термінал. Це є. Тепер його нам треба зарядити. Так, він прив'язаний. Це вже добре. Але ось як його зарядити? Я знайшов ось такий енергетичний наповнювач. Крафтиться, до речі, досить жорстко. І лишається тільки електрум. Є. Давайте поставимо десь тут. І на неї, наприклад, Endergate.
І все, різко зарядилось. А, there is no wireless transmitter. Нам потрібно ось таку штуку скрафтити. Wireless transmitter є. Давайте підключимо кудись сюди. шістнадцять блоків. Так. Але сюди можна, наскільки я знаю, поставити ще улучшалки. Ось, нам потрібно ось такі range апгрейди. Так, поки що два range апгрейда. І вийшло тридцять два блоки. Ну, це якось несерйозно, чесно кажучи. Хочеться трохи побільше. Все, сорок вісім блоків. І по ідеї, та, тепер я досягаю. Ну тоді, раз така справа, я пропоную е, реактор проапгрейдити до, до базового рівня. В принципі, це робиться легко, але basic капасітори нам потрібно large. Тобто нам потрібно таких буде тридцять шість, значить нам потрібно сімдесят два звичайних, це все правильно. Все, я накрафтив на максимум. У нас є тепер тридцять дев'ять таких капасіторів. Все, і тепер тридцять шість. І тепер мені потрібно поставити так, як воно було. Ось тут воно було. Все, сюди зразу заливається все. Там і ще нам потрібно уранініт цей. І виробляється майже тисячу. Майже тисяча за тік. Я би хотів наш реактор і це все проапгрейдити, ну, як мінімум до Hardened левела. То скільки воно, виходить, буде генерувати? Майже два з половиною тисячі. Для цього нам потрібно Hardened капасітори. Це все потрібно, повірте мені, кодувати, все записувати сюди. Нам потрібно буде робити купу автокрафтів. Вже починається ера автокрафтів. Напевно, ми викопаємо підвал, але це вже все на потім. Поки що давайте зробимо ще Autocraft Hardened і Autocraft Large. І тепер давайте порахуємо. Нам потрібно, виходить, скільки буде? тридцять шість ось таких Hardened капасітора. Нам не вистачає п'ятдесят вісім сталі, не вистачає трохи пороху, ну то таке. І нам не вистачає просто трохи заліза. Ми це зможемо на easy, я думаю, зробити. Все-таки давайте вже зразу викопаємо цю та цю кімнатку, про яку я кажу. Пропоную по цю стінку зробити просто звичайні е, крафтери. Ось, просто зі звичайними автокрафтами. А ось по цю вже стінку зробити автокрафти з приколами, так скажемо. Тобто в якійсь пічці, чи ще якійсь. Там, наприклад, якійсь дробилці. Так, тепер ми краще ставимо сюди назад всі шаблони. Ні, давайте ми зробимо якось. Поки що давайте зробимо ось так. Ні, з'явиться ще один крафтер на пічку. Але давайте це ми зробимо пізніше, а зараз ми все-таки реактор. Реактор оновляємо до Hardened level. Ще раз дивимося, що нам треба буде. Порох пломеня це на easy. І потрібно ще п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім ми ділимо на два, то виходить. Скільки то виходить? двадцять п'ять, чотири, двадцять дев'ять.
Все. п'ятдесят вісім Energized сталі. Ставимо сюди. Ставимо сюди. Так, давайте опять реактор весь розвалюємо. Три. І ставимо сюди. Все. Раз, два, три. Запускаємо. Дві з половиною тисячі. Є. І це все ми робили, нагадую, для одної квітки енерджізера. Тому давайте її зробимо. Нам потрібно ще два мана алмазика. Цікаво, тут працює мій безпровідний термінал? Ні, тут вже не працює. Я просто не знаю, скільки він буде нам виробляти мани, багато чи мало. Тому що якщо мало, то ми побудуємо іншу систему по виробітку мани. Я вже знаю яку. І, до речі, вас теж бісить оця ніч. Мене вона бісить прям дуже. Тому в мене є ідея, що ми можемо зробити. Ось таке кільце бачення. Нам потрібно Nether Ring. Робимо ось цих чотири моркви. І ось. Ми можемо активувати, також ми... А, працює коли в інвентарі і працює коли в ендерчесті. До речі, цікаво перевірити в ендерчесті, тому що ендерчест в мене вільний. Так, тепер ось і ось. Це руни нам повертають деякі. І додають нову руну енергії. Поки що друге ми не будемо робити. Так, зелен. Зеленого нам прям вообще не вистачає. Тепер мені потрібне любе насіння і енерджізера. Є. Тепер мені би треба було пожертвувати маною, чесно кажучи. Так, тепер дивіться, тепер у нас є базовий ось цей Energy Cell. Ставимо ось тако, ставимо ось тако. Тепер ми ставимо Energizer і в нас крашається світ. Іху! Так, ця квітка заборонена. Все, просто, просто заборонено. Тому що, на жаль, вона крашає мені майн. Ну нічого, зато перевірили. Як то кажеться. Ну тоді прийдеться крафтити на ентропініумах. Що таке ентропініуми? Це ось такі квіти, які генерують мені ману на взривах. Тобто, наприклад, коли у них взривається динаміт, і вони нам роблять за це ману. Поки що давайте ми це все закриємо якось ось так трохи. Дирку лишимо, би ми не забули. сорок вісім тисяч байт? На чому? Певно, на цьому глибосланцю. Отже, що я хочу зробити ще? Треба готуватися якраз таки до ферми мани на динамітах. Для того, щоб її зробити, нам потрібно порох і пісок. В дуже великій кількості. З піском таких дуже великих проблем не буде. А ось з порохом можуть виникнути проблеми. Тому що порох випадає тільки з криперів. І тут у нас є також вирішення проблеми. Навіть два. Перше, навіть три. Перше, це просто взяти ось таку паличку, клікнути по кріперу, і потім скрафтити ось такий корм для курочок. Згодувати це курці, і вона нам дропне яйця крипера, якого у нас тут нема. Другий спосіб, він цікавіший, але він є тяжчий.
Для нашої збірки. Це зробити ось такий Soul Cage з моду Spirit. Але щоб ніж ми його зробимо, це буде дуже-дуже довго. Тому все-таки оптимальний варіант — це вушна паличка, тому що третій варіант — це просто вибити яйце виклику з зачаром спіймаємо. Це дуже тяжкий варіант. Тому поки що ось цей soul ми забираємо. Тому крафтимо поки що вовну. І крафтимо ось таку вушну паличку. Далі нам потрібно піти за кріперами, але вже настав день. Давайте подивимося, чи у нас нема проблем з енергією. Ні, проблем з енергією взагалі нема, хоча вона кудись йде. Мене цікавить, куди вона в такій кількості йде. Давайте все-таки запустимо кар'єр. Нехай він вже тут докопає, тому що я хочу скоро поставити нове місце. Ну, поки ми чекаємо ночі, нам треба ще вирішити ще одну проблему. Щоб зробити ось такий корм для курочок, нам потрібно відро рідкого досвіду. Тобто Fluid X P. Як зробити Fluid X P? Можна легко. Нам потрібно скрафтити ось таку вакуумну воронку. Крафтим і йдемо от сюди. Тут ми вириваємо маленьке місце. І ставимо хопер. Стоп, що? А, я тут, по-моєму, щось робив і тому... Та, я тут щось робив і тому тут нема води. Треба, треба дістати воду. Але також нам потрібно буде якийсь резервуар. Пропоную скрафтити звичайний Singularity Tank з самого моду Mob Grinding Utils. Це також щось такий оптимальний варіант. І тепер ми крафтимо ось цей Singularity Tank. Так, тепер ми опять тепаємося на місце. Так, тепер сюди ми підключаємо цей танк і робимо... Я тепер зрозумів, чому води нема. Не було, тому що тут, походу, щось трошки неправильно. Ось, все, я нарешті налаштував, і тепер ми можемо взяти відро. І знаєте, що я ще вирішив зробити? І дивіться, є ось такі крила. Я вирішив зробити їх. Тому що за допомогою них ми зможемо безкінечно літати як в креативі. Крафтимо тепер ось таку пилинку. І знаєте що, давайте глибосланець ми все-таки положимо от сюди. Крафтимо скляну панель. І крафтимо ось такі крила. Тепер ми змогли їх нагодіти. А, з спини в мене рюкзак, тому... Ну, результат не такий, як я думав, але, до речі, ми можемо парити, дивіться. Ну, до речі, ну все одно таке собі. За допомогою цієї книги набагато краще. Так, і дивіться, вже нарешті настала ніч. Тому ми можемо шукати криперів. Опа, тут якась хатинка. Я навіть не знав. О, крипер, крипер, крипер. Що мені треба зробити? Є. Є, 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 є. І воно містить тепер кріпер Д Н К. Далі ми беремо і крафтимо ось такий корм, який також має кріпер Д Н К. І тепер нам потрібно знайти, гадайте що? Правильно, звичайну, абсолютно звичайну курку. Курка! І, до речі, дивіться, що зараз з нею буде. Курочка. Ух.
<laughs> Це все, це все офігенно. І получаємо яйця виклику крипера. Пропоную вже мобоферму крафтити в наступній серії. Давайте доробимо портал Ельфхейм. Ух ти. Отже, що потрібно для порталу в Ельфхейм? В першу чергу нам потрібно багато життя дерева, якого у нас нема. Отут питання велике. Ось це то і що? Можливо, ми зможемо прочитати? Так, це, це якраз лог. Крафтимо три Glimmering Living Wood і ядро. Для цього нам потрібно нагетси терасталі. Так, оці кутики ми вирізаємо. І оцей один кутик також ми вирізаємо. Так, і тепер Gateway Core. Є. Так, сам по собі портал вже зроблений. Але щоб його активувати, ще недостатньо. Нам потрібні ще пілони. Ось такі. Для цього нам потрібні звичайні манапілони. Нам не вистачає манасталі одного. Все, і останній натура пілон є. Тепер нам їх треба поставити на манапули. Ну, трошки текстурка багана через шейдери. Два. Тепер нам треба зразу знати, що ми будемо брати. Але цим ми займемося вже потім. В іншій серії. Останнє, що я би хотів, щоб ми просто поговорили про це, це ось такий розрушитель чанків. Це найімбовіша, напевно, штука, яка нам поможе просто з... Я не знаю, це, це просто, просто ідеальна штука буде. Вона як і кар'єр, тобто вона буде копати нам ресурси, але кар'єр копає по одному блоку, так? А той буде копати цілими рядами. І це буде імба. І тому я би хотів чим поскорше його скрафтити. В принципі, крафт не дуже тяжкий. Тобто, що там потрібно? Нам потрібна голова дракона, дві зірки незеру, це нормально. Стак очей енду м- таке собі, чесно кажучи. Ну, але теж нормально. Вісім ізумрудних блоків таке собі. Вісім діамант... діамантових блоків теж нормально. Можливо, ми вже можемо навіть. Ні, не можемо. Не можемо. Маркер, маркери робляться на easy. Та й, в принципі, на цьому все. Пропоную вам закінчувати. Тому, швидше за все, в наступній серії ми вже займемося автокрафтами. Повбиваємо босиків деяких. Поторгуємося з ельфами і почнемо крафтити Chunk Destroyer. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім bye-bye.